І всім привіт, з вами Саня Майнер і знову мій друг Денис. Поздоровайся.
Добрий день.
<laughs> Ну і сьогодні ми будемо знову грати. На цей раз я взяв цей танк американський третього рівня. Раз я був на другому рівні.
Так.
Ну і Денис теж на третьому рівні, тільки на німецькому.
Ми вже записували один, ну, відео, але воно перше відео не дуже вдалося.
<laughs> Ну, трошки так.
Друге, думаємо, буде краще.
Так що думаю, яка в нас стратегія? Ну, може, давай направо їдемо? Бачиш, де я їду? Сюди, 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 сюди.
Давай, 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 давай.
Їдемо атакувати, похуй.
От некультурний по машинам їздить.
<laughs>
От некультурний. Ти що за холера така в мене врізалась? Ну, пішов звідси.
Так, я зараз їду виїжджати на площадку.
Саша, Саша, наліво там є один, як ще сказати, як цей.
Так, все, я тут зараз розвертаюся. Отут. Бачиш, де я?
О, Саша. Бачу, бачу.
Я тако напряму їду. Блін, щоб мене ніхто не прибив.
А я, а я їду там, де. Опа! Холера.
Де їдеш?
О! О! Саша, сюди, сюди, Саша.
Ой-ой-ой. Ой-ой, там вся команда день. Або я на базу вони там. А, ну
Саша, до мене якась холера їде!
я бачу.
Саша! Дебіл!
Та я далеко. Я на їхній базі на захват їду. Я їх відволічу зараз.
Саша, спасай!
Я на їхній базі. Ой, їх там двоє вже, зараз я ззаді залізу. Або я йду зараз артилерію замочу, попробую. Не знаю, що воно.
Саша, спасай мене! Спасай! От він мене попасти не годен.
<laughs> Я теж такий косий такий.
Я капець! Саша, на ці база! База!
Що база?
База!
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
Що, їхня база?
Наша база!
Командир контужен, видимость снижена.
Я знаю, що наша база.
Буду броньований, щоб його зараз першого разу зупинив.
Есть пробитие.
Не попав. От.
Скорость движения и поворотов снижена.
Ай, мене вбили.
Ого, я...
Танк уничтожен.
Саша!
Мене вбив Т-15. Це теж донацький танк, конечно. Блін, у нього швидка пушка. <laughs> Я на тебе дивлюсь. Так думаю, сьогодні буде два або три бої, які вони будуть далеко.
Є.
О, красавчик. Я теж артилерію вбив і двох ранив почти вбив. Так Т-15 мене вбив.
Я вітаю.
О, <laughs> Су-18 маленька.
Я бронебойним стріляю.
Так, що ти там? Так, де ти є? Я тебе не бачу.
Ого, танк один проти.
А, от. Їдь на базу, захват роби. Або йди. А, та їх вже троє, двоє їх лишилося. Ну це вже другий виграний бій, як я поняв. Ну, що в тому відео був один бій виграний, один програний. А зараз, думаю, виграємо два бої хоча б. Що ти по-своєму стріляв, я не понял.
Що ти хочеш?
Що, предатель? Почти граната?
Не хоче бути.
Кого стріляєш?
Опа, там якийсь пацик з 1%.
<laughs> 1% було 4, все, 1% лишився. Все, ми виграли. Ура!
Оле, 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 холера виграє.
Так, що ми виграли? Я одного вбив, ну нічого. 18, другий рівень, від нього би
Я нормуляк трошки заробив.
Ну, я мало, певно.
900. Я 996 заробив і 5764.
Я 969 опыта і 6805 грошей.
Давай ще раз, давай ще раз, давай ще раз.
Так, зараз чекай. Я свої.
Так, все, на таран не їдь, я тобі відповідаю, дивись, засідай. Якщо карта природа, засідай тако в кущах, сиди там.
Яка природа? Я такої карти не знаю.
Ну, то типу.
Так, все, давай.
Дерева там, де домів, менше таке, як село, понімаєш?
А, я понял, понял.
Засідай в кущі і стріляй, все.
Ну, я понял.
<clears throat>
Ти хоча б можеш їздити, в мене так довго повертається, броні немає. Та хоча б пушка нормальна.
У мене броня погана.
У мене фугаска. Та в мене теж, блін, таке саме.
О, це перша карта, я на цій ще карті не був.
О, Воїн Ukraine. Я на цій карті був разів 5, може. І то на вищих рівнях. На рівнях сьомих, восьмих. На п'ятих, таких.
А я не був ще ні разу. Ти де?
Що так довго грузить, не понімаю.
Ага, що що?
Що так довго мене грузило? О, 20 секунд.
Але чуєш, той, що пацик один на мене наїхав, я йому зразу зняв цей 90% чи 80%.
А я 180 почти наніс. Чи скільки?
А це процентів, це відсотків, у нього лишилося щось 50 життя тільки.
Короче, багато. Ну, а я зніс все хп арті. Ну, як арті було 5%, одному чуваку наніс 100 урону.
Ну, орта, я зараз орті теж можу нанести, але це був цей. Чи нажми на нашу ми?
Бой начинается.
Ми? А, карта пропадає. Так я на ліву сторону поїду, знаєш, ліво там туди. Ти мене бачиш на карті.
Ну давай я з тобою, я не хочу покидати.
Де ти є? А, бачу.
З тобою.
Так я сюди, значить, їду. Що, зі мною їдеш? Так думаю, це ще один бій, і все, будемо закінчувати відео. Думаю, цей бій буде довшим за той. А відео дуже довго грузиться, я би хотів побільше відео випускати, але зато, щоб вони були маленькі.
Конечно.
Ну, бо напишіть в коментарях, як хочете, щоб було менше відео, тільки щоб вони були дуже довгі, там по 20 хвилин, по 15, щоб було більше відео, ну хвилин 10, може 6, там, такі маленькі відео. Не знаю, рішайте ви, я тут нічого не подію.
Ого, диви, як проти нас панцир грає.
Панзер?
Що не бачиш?
А мене не видно. У мене менюшка не така.
О, там дуже гарне нам в цьому. В чаті пишуть.
Так де ти є? А, ти заді мене, не бачу.
Я там, де той панцир.
Ой, я зараз в свою вріжусь.
Німецький видно.
Тормози. О, все, все.
Санчо Омега, йди сюди. Ох ти що! От холера.
Що, врізався? А Хетцер це махіна, диви, з ним не грайся, тебе зараз бомбане з одної пулі.
Да, ти що, ловиш? Ох ти ж холера, я тебе зараз бомблю з однієї пулі.
Так і бачиш, там танк ДВ-2 називається.
Де?
Я зараз на нього їду.
Ага.
Я біля нього почти. Він від мене на 100 метрів. Вже ближче.
Так, о, там якийсь танк є, там якийсь танк. І нашого знищу.
Ага, там наверху якийсь, бачиш на горі?
Там аж три, там три танка.
Та не там. А, бачу, там і багато, там 6 танків щось. Так, чуєш,
1-3, Саша, ми програємо. Ой, все, мені капут.
я в кущі буду стріляти, що там може хтось є. Так буває, там в кущах сидять, пам'ятаю, наугад стрільну, коротше, туди ПК. Ваншот.
Якщо ви хочете більше, ну, ігор про танки, ну, там є War Thunder, ну, появились нові кораблі, самі битви на кораблях.
А їх вже можна, наприклад, фат накачати? Бо я не дивився.
Вже можна качати, вже можна качати.
Можна? О, то будуть відео про корабль, як на Warship, чи як називається?
Знаю.
Короче, битви кораблів будуть.
Мій друг один же скачав, він називається Ерік.
А, Ерік скачав, нормально.
Вейп.
Ну, з ним відео, я думаю, не будемо знімати, у нього просто мікрофон дуже тупий. У нього буде всі посторонні звуки чути.
Угу.
У Дениса теж, звісно, не мікрофон, у нього через цей, через запис. Но у нього зато звуки чути погано, у нього нормально.
Диви, диви, там якась холера, холера стоїть.
Не їдь туди, тобі не засвітись.
О, пішов, база, база, база.
Так, там наших я бачу. Ні, є один наш.
А я не попав!
А їх там двоє, чуєш, тікає. На базу, на базу, ріж. Блін, я не встиг.
92, 92, 51.
Їдь на базу. <laughs> Ти там здох? Да.
Я знищу.
Давайте на базу, я на базу. Їдь ріжче. Я на базу захочу. О, літачки літають зверху.
Бачу. А я. Ого!
Бачив?
Ага, а воно тобою я бачу. Це американський самоліт П-400.
А, ну Денис тут грає World Warship. Ну, короче, літав на літачках.
War Thunder.
War Thunder, во.
War Thunder.
Він грає, то й знає всякі ці літачки, про все знає примерно. Я так на них не розуміюся.
Так. Був 60 level, став 20-й.
А чо так?
Перестановив Windows, все збився, пароль забув.
Пароль?
Ну.
Ну, що це?
Були реактивні, Міг 9, були всякі.
А що я їду на таран? Ай-яй-яй, я спасив. О, красавчик мене захистив.
Капець, але вам повезло.
А в мене просто пушка не звелась.
О, зліва, зліва, зліва!
Ай, бачу.
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
Тікай, тікай.
Ой, капець. Та я здох.
Наводчик контужен. Разброс увеличивается.
Ай, він мені збив пушку.
Гусеница сбита. Движение невозможно.
Капець. Давай, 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 давай. Блін. А, не встиг.
Уничтожен.
А, ну цей танк на 2000 який? А, 2013 рік давався, чи це простий танк? О, Т-127, це теж донатський. Ну, як я знаю.
Блін, ну, а Валентайн теж донатський, ну вже донатів бачу багато. 150, ви що, попасти не можете? Косий?
Можно ехать.
Що прикол? А, він плюс пішов.
В слідуючий раз, якщо ми будемо знімати відео ще одне, то ми будемо знімати, як втекти від ворога і що він.
Да. Ну, будемо всякі один, звісно, бо Денис не зможе, в нього нема, не зможемо попасти в одну комнату.
Зараз ми грати не так.
Ну що, з вами був Саня Майнер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!
Пока.